Всім привіт, з вами я, Вікторія.
І сьогодні ми Вікторії будемо робити ялинку на голові.
На голові.
Я це побачила на каналі Трум-Трум, можливо, ви знаєте.
Навіть неможливо.
І мені дуже захотілося зробити таке на голові. Я думаю, що це може навіть і буде і смішно. Ну, але дуже хочеться попробувати, чи вийде така ялинка. Ну що, починаємо?
Угу. Можна я побавлюся знову?
Можна, можна. Ми підібрали таке плаття, воно, правда, бальне, для бальних танців, щоб воно нам підходило, бо ми нічого зеленого, жовтого в тебе немає, правда?
Mm. Ну, але оце жовте.
І ти, і ти будеш як справжня ялинка.
Угу.
Так, ну що, приступаємо.
Угу. Але ялинка ж не жовта.
До речі, волосся, якщо робити зачіску, то краще робити, щоб воно не було помите, бо воно дуже як свіже, то воно розлітається в різні сторони. Так, ну починаємо. Для цього нам потрібно... Що нам для цього потрібно? Конус.
Конус.
Конус. О, собака ззаді тебе.
Угу. Що? Конус. Мама несе конус.
Конус. Ось такий конус. І ми його будемо ліпити на голову.
Угу.
Цікаво, як його приліпити. Ну, я подивлюсь, наскільки це легко і просто.
Якось. Якось.
Будеш зато ялинку на голові мати. Так, поїхали.
Ага. Тут такий е- костюм ялинки на новий.
Нап'я. Виглядає вже дуже нарядно. Скажу я вам, що... Ой, вистачить нам того волосся. Думаю, що вистачить. Так.
Може, ти то волосся забереш?
Зараз, зараз мусиш витримати цей процес. Почекай. Невидимками так от чик-чик. Так, зараз ще ззаді. Це буде дуже-дуже гарна зачіска. Просто неймовірно.
Угу.
Так, а тепер ми беремо волосся. Так, чекай, треба трошки камеру підняти. Бо нам конус не видно. О, отак. Якось так. Тримай, тримай голову. Отак. Чекай, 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 чекай. Якось так. Тепер ми до цього конуса маємо прикріпити волосся. Я це роблю резинкою маленькою. Ось так. Як ти чуєш, тримається трохи чи ні?
Так.
Чи, чи, ну, не крути.
Але дуже трохи.
Дуже трохи, так?
Таке враження, що зараз впаде.
Красота.
Угу.
Я зараз на троля похожа.
То буде ялинка сильна, я тобі скажу. Напевно, дуже зручно. Правда?
Да.
Чекай, чекай, не, не крутись. Так. Тепер беремо звідси волосся. Там треба лаком ще. Але я лаком не хочу зараз тебе.
Може, без лаку воно не буде.
Ну так.
Ну, подивимось.
Бачу, воно падає. Угу. Зараз порветься ще. Так. Щось такого плану, але воно, <laughs> воно від від під ногу. Не піднімай так сильно. Так трошки.
Тримаю, не тримаю.
Трошки, трошки.
Але вже ліпше.
Так. Ну. Так, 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 не, не труси, не труси.
Добрий день. Добрий день, я троль.
Так, тепер саме головне. Ну як ти відчуваєш?
Троль, троль.
Трошки цей е, тримається?
М-м, ну, ну та.
Ось так. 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 Невидимкою сховати. Так. Ну, прикольно. Майже як справжня ялинка.
Класно.
Вау. Це ж просто чудово.
Що?
Чекай, чекай, чекай.
Що тут смішного? Ой. <laughs> Ай, я так лоскочу.
Так, ану показуємо нашу ялиночку. Це дуже швидко. Скільки я робила?
Не знаю, хвилин п'ятнадцять.
Напевно, навіть і ні. Ану, подивись на мене, підніми голову.
Менше.
Важко піднімати голову. <laughs>
Трошки так.
Трошки там.
А тепер ми випробуємо косметику. Дивись, я знайшла, тут є зелене. Ми зараз тобі швиденько намалюємо тіні зелені.
Угу.
Подивимося, як воно буде виглядати. Так, закриваємо очка. Так, секунда. Чекай. Віка, не рухай, бо ти рухаєш камерою. Ну, прошу закрити очка. Ось так. Цікаво, чи це... М, ну, зелене трошки видно. Ой, я тою щіточкою взагалі не можу намалювати. Ану, зроби.
Ну, покажи.
Знаєш, чого бракує? Лампочок, щоб світили.
Угу.
<laughs> Отака в нас зачіска вийшла. Буквально, ну я не знаю, мені здається, що це десять хвилин, не більше. Ну, а як тобі зручно в ній? Угу. Там більше іграшок. Зараз треба їх трошки. Я дуже сумніваюся, що хтось на Новий рік собі захоче таку
Угу.
зачіску, але оригінально.
Да.
Оригінально.
Якщо вам сподобалось таке відео і моя зачіска, то <laughs> поставте лайки і підпишіться на мій канал. Всім па-па!
І всім веселого Нового року.
Угу.
Але ми думаємо, що ми ще будемо знімати відео, як ти е, прикрашаєш ялинку, правда?
Так, ялинку, так.
І ще
Напишіть в коментарях, чи ви хочете, чи щоб я таке відео зняла.
та, голову треба тримати дуже. Просто я дуже спішила. Якщо б ще не спішити, то можна би було ще гарніше зробити. Але просто зараз Аня має проснутися і зробить нам такі концерти.
Так. Угу.
Так.
Бо вона вже довго спить, точно би мала.
Угу.